Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Дякую, Тетяно. Мене звати Вадим Карп'як, і це починаються розмовні студії. Для розмови, звісно ж, потрібно як мінімум двоє людей. І першим сьогоднішнім нашим гостем буде Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Юрію, зразу бачу, що ви сидите на фоні позначки День радіотехнічних військ повітряних сил. Це ж сьогодні якраз свято у радіотехнічних військ наших. Можете детальніше кількома словами описати, в чому вони спеціалісти і за що вони відповідають у наших повітряних силах?
Так, ну, власне, вже всі сьогодні привітали, і вище керівництво військове, і командувач повітряних сил. Ну і дякую вам теж за вітання. Ну, це один з трьох стовпів основних повітряних сил. Є авіація, так, є зенітні ракетні війська, це, власне, то, ну, системи ППО їх називають часто, так. Але це все ще входить і третій рід основний, це радіотехнічні війська. Це саме ті хлопці та дівчата, захисники і захисниці, які роззосереджені по всій території України і мають на озброєнні радіолокаційні станції, які цілодобово контролюють повітряний простір в Україні і далеко за її межами. Тобто всі повітряні цілі, повітряна обстановка, яка складається в Україні та довкола неї, на моніторах керівного складу, на моніторах усіх військових, які будуть потім зрештою і знищувати ті ворожі повітряні цілі, відображається завдяки ось цим людям. І на сьогоднішній день вони дійсно працюють в таких важких умовах. Це зима, нагадаю, що це все в полях, в лісах, в прихованих замаскованих позиціях. Зараз, бачите, близько нуля, техніка, обледеніння серйозне, але люди підтримують її в боєздатному стані і будуть нас сповіщати у разі загрози, коли буде, от, скажімо, цей же самий ракетний напад, про який всі зараз так активно обговорюють.
Та, щоб вони нам були здорові, наші захисники і захисниці в радіотехнічних військах. Про ракетний напад, який всі говорять. Тобто всі знають, що він буде, але ніхто не знає точно, коли буде. Я так розумію, що радіотехнічні війська перші, хто побачить оці цятки на своїх моніторах, так?
Власне, вони першими їх побачили 24 лютого, тому що ворог саме по них ударив, щоб осліпити повітряні сили, так, по них, по зенітниках і по військовій авіації. Ну, вони зазнали ударів першими. І, ну, тому що, власне, і визначають вони, ну, власне, цей потенціал, якомога швидше виявити ворога, більше, швидше є реакція на те, щоб зреагувати і дати відсіч. Власне, так відбулося тоді, 24 лютого.
Стосовно цих майбутніх ракетних ударів, ми ніби попереджені про них, але чи не складається така ситуація, як в тій відомій казці про хлопчика і вовки, коли всі кричали «вовки, вовки», вовків не було і всі розслабилися. Чи немає зараз чогось схожого у відчуттях у вас?
Ну, зрозуміло, що у мене, власне, ілюзій жодних немає, що ворог не полишив планів своїх по тому, що вони будуть, зрештою, бити і надалі по нашій енергетиці і інших об'єктах критичної інфраструктури. Про це говорять усі, і влада, і військові. Та й люди самі прекрасно розуміють, що, от, власне, аналізуючи навіть ті їхні агресивні випади в їхніх пропагандистських ЗМІ, стає очевидно, що бісяться, не знають, що робити. Армія їхня програє на полі бою і, власне, будуть далі пробувати тероризувати нас. Але розслаблятися, звісно, не потрібно. Ми бачили, що ракетний удар був усього тиждень тому, фактично, так. Це було 23 листопада. Було збито чимало ракет чи безпілотні літальні апарати, тому треба бути готовим до усього. В будь-який момент ворог, бачите, не полишає плани. Є там і носій калібрів один корабель, є стратегічна авіація на місцях, нічого нікуди не ділось. Тому зберігаємо спокій, холодний розум і будемо, а Збройні сили України будуть реагувати відповідно на ті виклики і збивати все, що летить до нас.
Ми не сумніваємося в наших Збройних силах, але хотілося б поцікавитися, а є якісь ознаки, крім того, що появляться на радарах наших радіотехнічних військ, оці цяточки ракети, ці російські, чи є якісь попередні оцінки, попередні дані, за якими наші повітряні війська можуть оцінити ймовірність цього удару, наприклад, за день, чи за 12, чи за 6 годин?
Ну, тут же, власне, не радіотехнічні війська, є підрозділи розвідки, так, є розвідки, є у нас дані від наших партнерів.
Ну, всі інші.
Зрозуміло, що ми не самі у цій битві. Ви бачите, сьогодні відбувалося в Бухаресті теж саміт НАТО, так само і Рамштайн існує, нас підтримують всі цивілізовані країни світу, з нами діляться деякими даними. Зрозуміло, що це відбувається не так вже й відкрито, так, але безумовно і Сполучені Штати, і Велика Британія, і інші країни будуть Україну попереджувати, якщо буде певна в цьому загроза, на яких вона буде напрямках, ну, для того, щоб якомога краще підготуватися до відбиття цих агресивних ударів.
Пане Юрію, підрахунки математичні, я підкреслюю, математичні підрахунки твердять, що росіян, за даними наших розвідок і наших партнерів розвідок, у росіян залишилося ракет на 5-6 ударів. Це якщо брати так математично. А не математично є у наших Збройних силах розрахунки, наскільки можуть росіяни ще розтягнути ці масовані удари, зважаючи на те, що ракети їм все тяжче і тяжче виготовляти нові?
Це все умовні дані. Мова йде про ракети, якими б'ють зараз, які от ми бачимо в статистиці з 10 жовтня. Це калібр Х-101, Х-555. Це ті ракети, які є високоточною зброєю, далекобійною, так, б'ють точно і далеко. Мова йде саме про них. Ну, є ще, не забуваємо, загроза БПЛА ударних типів. Так, вони менш потужні, зрозуміло, що, але це теж дошкуляє. Ну і їх, зрештою, теж вже більш-менш збивають з великим відсотком. Інші ж ракети, які є в Росії, а їх є теж багато. Ми знаємо, що є Х-22, а також є С-300, які б'ють по прифронтових містах. Зрозуміло, що там мова йде про тисячі цих ракет, і вони можуть діставати на відстані 100-150 кілометрів по балістичній траєкторії, летіти вони таки можуть. Тому це тут уже мова йде про інші цифри. Щодо цих, так, дійсно, і заяви були вже вищого військово-політичного керівництва держави стосовно того, що дійсно, якщо будуть такі інтенсивні обстріли з таким обсягом випущених ракет, то дійсно це вистачить на кілька разів. Мова йде саме про калібр Х-101, Х-555.
Ну і якщо за такими підрахунками, що раз на тиждень-два росіяни планують продовжувати атаки, то це місяці два, якщо я не помиляюся.
Ну, будемо говорити, що так, максимально так.
Ну.
Але не забуваємо, дійсно, ви правильно зауважили, що виробництво цих ракет триває, тому що Росія має певні, можливо, за лаштунками десь там має якісь домовленості якимись країнами, а можливо має ще деякі запчастини на складах, які комплектуючі, якими може, зрештою, постачати на заводи, так, і які виробляють, власне, ці ракети. Тому, але поповнювати при таких видатках, так, ракет, при такому розході вони не зможуть поповнювати, виробництво не один день займає. Тому будемо сподіватися, що і немає в них тих запасних частин в подальшому для того, щоб робити масово ці знаряддя для вбивства.
Пане Юрію, ви згадали про безпілотні літальні апарати. Якось останніми тижнями зникла інформація про кількість збитих шахедів. Куди вони пропали? Вони закінчилися чи вони в таку зимову погоду, оскільки іранського походження, не літають?
Ну, власне, було так, вже 2 тижні приблизно вже не спостерігаємо, так, цих іранських, може навіть вже і більше, так, іранських БПЛА. Імовірно, що перша партія, яка їм надійшла, зрештою і закінчилась, тому що, ну, це було понад 400 БПЛА застосовано по Україні цього типу, я маю на увазі Шахед 136, 340 десь в цьому районі, така цифра приблизно збито цих БПЛА протиповітряною обороною. Була інформація про те, що Росія замовила їх 1740, десь в такій кількості. Ну і, ймовірно, зараз нема можливості їм зараз отримувати і надалі. Можливо, йдуть якісь процеси політичного характеру. На Близькому Сході теж непроста ситуація. Іран теж перебуває в дуже таких, ну, серйозних складних обставинах, і на це можуть впливати інші країни.
Ну і в такому разі, якщо про інші країни, сьогодні наш міністр закордонних справ, перебуваючи на засіданні аналогічних міністрів країн НАТО, заявив, що теж домовлено, він без деталей, але сказав про домовлено постачання нових засобів протиповітряної оборони. Наскільки нам їх іще мало? Скільки нам іще бракує для того, щоб почуватися в відносній безпеці?
Ну, знаєте, а їх і не було багато, їх завжди було мало.
Я знаю, тому що президент після 10 жовтня, після цього першого ракетного удару, казав десь через тиждень-два після того, що на 10% ми тільки маємо те, що би хотілося мати. Зараз наскільки цей відсоток збільшився, якщо таке можна казати в ефір?
Ну, з того часу, зрештою, не так багато змінилося. Ми отримали лише NASAMS, так, ну, але це все одно прорив, це той самий комплекс, який дуже хотіли мати на озброєнні повітряні сили, знаючи те, що таких комплексів у світі трошки таки є виготовлено, вони є на озброєнні 12 країн світу. Ну, Айріс поки що одна установка, так, підрозділ неповний. Вже канцлер Німеччини Олаф Шольц обіцяв вже найближчим часом заповнити цей підрозділ, ну, ще тими установками, які ще бракує до нього. І вже щоб 4 пускових, так, які можуть бути на Айріс-Ті, зроблять уже більшу ділянку фронту, можуть закрити і будуть працювати ще ефективніше. Ну, мова йде про Айріс-Т і NASAMS. Далі ж було поповнення систем протиповітряної оборони сухопутних військ. Чимало теж зразків озброєння різного надійшло. Так, теж в невеликій кількості. Але, ну, як би там не було, це все одно допомога, яка нам, ну, зрештою, допомагає знищувати повітряні цілі, зокрема такі цілі, як ударні баражуючі боєприпаси. Очікуємо ще.
Так, тут, як завжди, актуальна фраза про те, що меж для вдосконалення немає, особливо в протиповітряній обороні нашій. Дякую, пане Юрію, що знайшли час для нас. Ще раз з Днем радіотехнічних військ. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил наших, був в ефірі марафону. Буквально за кілька хвилин продовжимо. Тетяна Висоцька вже готується розповісти вам свіжі новини.